Кожна нова модель від BUCOS справляє враження чогось космічного. Головною метою бренду є вихід за рамки звичного та поєднання надсучасних технологій та простоти використання. Тож зустрічайте по-справжньому космічну новинку – фрезер для манікюру BUCOS Nail Drill X3 PRO потужністю 65 Вт та швидкістю 35 тисяч обертів за хвилину. Як притаманно більшості фрезерів, X3 PRO має низький рівень шуму та вібрацій під час роботи. Ручка-мікромотор зручно лежить у руці та має професійний затискач, який дозволяє швидко міняти насадки. З кожною новою моделлю фрезера BUCOS не припиняє враховувати всі побажання майстрів та вдосконалюватись. Тому детальніше розберемо всі фішки в роботі фрезера X3 PRO. По-перше, жодної аналогової кнопки, повністю сенсорне керування, стильний ергономічний дизайн, трендові відтінки корпусу з неймовірним шимером та удосконалена ручка-мікромотор з оновленим дизайном. По-друге, блок керування має приховане відділення для зберігання фрез, яке одночасно служить підставкою для ручки. Фрези не губляться та зручно зберігаються завжди під рукою. По-третє, оснастили модель одразу трьома крутими функціями. Вже знайома вам функція Save Work. Фрезер реагує звуковим сигналом, якщо затискач закритий нещільно, або випадково вімкнули мікромотор без вставленої фрези, тим самим запобігаючи одній із найчастіших поломок ручки. Speed Memory – функція запам'ятовування останнього режиму швидкості. Ви можете припинити роботу в будь-який момент. Після паузи при наступному запуску апарат автоматично виведе оберти на останню обрану швидкість. Розумна функція електронного перемикання Forward Reverse дозволяє змінювати напрямок обертання фрези без зупинки фрезера. Зниження та набір швидкості проводяться дуже плавно для запобігання травмонебезпечним ситуаціям. Що входить до комплектації? Ергономічний блок керування, зручна неважка ручка-мікромотор, педаль для управління ногою, кейс для зберігання фрез та підставка для ручки 2 в 1, тренувальний набір з 4 фрез. X3 PRO має офіційну гарантію від виробника 12 місяців та сертифікований в Україні. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!